Допомогти дітям, які опинилися в скрутних життєвих умовах, вирішили правоохоронці Хмельниччини. Серед підрозділів Головного управління Національної поліції провели благодійний збір, аби завітати у 12 таких сімей.
Керівництво Головного управління Національної поліції і відділ ювенальної превенції вийшли з ініціативою провести благодійну акцію серед працівників підрозділів Головного управління зі збору допомоги діткам, які перебувають у складних життєвих обставинах. Ми не припинятимемо допомоги, тому що, на жаль, таких сімей багато, а дітей ще більше, тому зупинятися не на часі.
У кожної дитини своя непроста життєва історія, тому головним завданням було подбати про необхідні речі. 40 маленьких і юних громадян отримали з рук правоохоронців одяг, взуття, засоби гігієни, продукти харчування та канцелярію.
Ми завітали до однієї із багатодітних родин, які, можна сказати, ну, дуже в складних життєвих обставинах. Мама одна виховує двох хлопчиків і двох дівчаток. Ми неодноразово приїжджали вже в цю сім'ю, дітки нас знають, дітки нас чекають. Можна зазначити, що коли ми перший раз приїхали, знаєте, дітки такі були перелякані трішечки. Ну, все зрозуміло, тобто такі складні життєві обставини, в яких вони є. Сьогодні ми до них завітали, вони нас чекали, вони знають, що ми приїдемо. Діти веселі, що дуже радує, тому що ми бачимо, що вони змінилися. Привезли їм багато різних подаруночків і маємо велику надію, що принесе їм хоч трішечки такого, знаєте, щасливого дитинства.
За словами правоохоронців, подібні акції будуть проводити і надалі. До ініціативи запрошують не лише своїх колег, а й підприємців та усіх бажаючих. Адже головне завдання – не залишити без уваги жодну дитину.